Тяжко, спасаємося. Штунди не міняють людей. Міняє Божий Син, міняє його кров свята. Хто до неї приходить і має потребу. Не каже, я такий був, я такий буду. А хто стає дома на коліна і каже, Син Божий, я роками віруючий, можливо, родився у віруючій сім'ї, в мене мира нема, в мене лагідності нема, я гавкаю, а не говорю. В мене стриманості нема, в мене терпіння нема, в мене нічого, Господь, нема. Я болванка, я сижу в зібрання, я близько на тебе, Син Божий, не похожий. Господи, змилуйся, бо помру в любий день, що буде? От впаде бомба, як на Кривий Ріг, сохрани, Господи, впала на віруючих людей, но завтра прилетить на твою квартиру і все. Не буде часу сказати прости, каюся. От такий відійдеш, що буде далі? Ми ж не ми застраховані, може, в страховій компанії, ну Господа Бога ні. То Господь пропонує сьогодні визнати, не герой, я, в мене такий характер, я герой, а визнати це як недостаток, не як героїзм, а як недостаток. Мені тяжко гордість перемогти. Я постійно обіжаюся, дуюся. Я не хочу служити людям, як ти, Син Божий, служив. Христос – це певний характер. Христос – слуга. Він людям прийшов служити. Якщо в твоєму і в моєму дусі нема оцього бажання послужити, а є бажання, щоб мені служили, ти з Христом нічого спільного не маєш. Ти не Його. Ти не Його. Він прийде по своїх, по таких, як Він. Добрих, лагідних, милосердних. Люди деколи ділять, яка конфесія спасена. Нема такого в Біблії. Є Його. Є люди із духом слуги, а є люди з духом гос- господіна, пана. Я пан, мені треба служити. Ну це не Христос. Христос інший, Він служить. Він дивиться, як би кому послужити. І він не боїться того, що що подумають про мене, я лакей на побігушках. Да, Христос такий був, і я такий хочу бути, і ти такий хочеш бути. В тому суть християнства як релігії – бути слугою, бути завжди меншим, бути приниженим, підставити право, як вдарили вліву, а не самому надавати і вправо, і вліву. В чому суть християнства як вчення?